Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу приготувати дуже такий простий, легкий сніданок, але незвичайний, цікавий. Я думаю, вам всім сподобається. І так нам спочатку потрібно взяти, поділити яйця на жовтки та білки. Білки виливаємо в одну посудинку, а жовточки у три посудинки поділяємо. Далі нам потрібно взяти чотири сухарики або чотири е, скибочки черствого хліба, черствий хліб, шматочки. Я навіть підсушила в духовці його. Ми поділимо на такі малесенькі шматочки і заллємо молочком. Десь нам понадобиться стакан молока. І чотири-п'ять шматочків отакого хліба. Отакі шматочки, звичайні хліба порізаного. Підготовлені сухарики я заливаю стаканом молока. Це можуть бути сухарики або просто черственький хліб. Заливаємо молочком і дамо їм так розм'якчитися, так скажемо, щоб м'якесенькі вони були, щоб розім'яти потім вилочкою до однорідної маси практично. Хай вони трішечки постоять, не розм'якнуть. А ми тим часом поріжемо чесник. Беремо так чесничок і будемо дрібнесенько різати. Отакий великий пучечок чесничку вже на городі у кожного є. І дрібнесенько нарізуємо на дрібнесенькі-дрібнесенькі шматочки. Не любите чесничку, можна порізати таким чином дрібнесеньку цибульку. Тим часом набухли сухарики, і вони дуже гарно так розминаються вилочкою. Дуже швиденько і дуже гарно їх розім'яти. Сюди ж додаємо білки і дуже гарно розмішуємо.
Солимо, дрібочку солі вкидаємо, перчику. Якщо у вас є якась цікава приправка зелена, можна приправки додати. І вкидаємо зелений чесничок. І ще раз ретельно вимішуємо. Вливаю олійку і розігріваю сковорідку. Беру хлібний фарш і формую отаку велику котлету, велику прямо на цілу долоню. І перекладаю її на сковорідку. І формуємо за допомогою вилочки чи ложечки такий великий млинець. Це улюблений сніданок в нашій родині. Перевертаємо наш блинчик, робимо заглиблення отак в серединці, заглибленнячко робимо і вливаємо жовток зверху. Жовточок підсолюємо і накриваємо кришечкою. Ну, у мене кришечки такої немає, я такою великою мисочкою, щоб повністю накрилося. Так, жовточок трішечки прихватив, це домашні яйця обов'язково повинні бути. І отак беремо вилочку, ділимо нашу млинчик на частинки, жовточок так стікає. І беремо частинку, вмочуємо жовточок і насолоджуємося таким цікавим сніданочком. Якщо моя ідея вам сподобалася, будь ласка, смакуйте, це дуже смачно. От на так, такі частиночки смакуємо. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалась ідея, поставте, будь ласка, лайки або вподобайки. Готуйте на сніданок. Я думаю, це буде кожному дуже смачно.